В Обрії, серед іншого, можна практикувати повітряний підрив. Повітряний підрив – це доволі зручна техніка, особливо зручна проти піхоти, яка під за чимось захована. Ми беремо F P V сімірку, ми беремо уламковий боєприпас, наприклад, один і вісім, і беремо плату детонації. Але, наприклад, ми зробимо трохи інакше. Ми візьмемо направлений уламковий боєприпас Moon двадцять, який важить один кілограм, і поставимо його під кутом вниз сорок п'ять градусів. І так само беремо плату детонації. А тут ми беремо сервокамеру, ставимо сервокамеру від мінус дев'яноста до нуля, кут огляду сто двадцять. Ось тут воно все налаштовано. Тепер ми обираємо мапу, обираємо зліт і ставимо фортифікацію, тобто укріплення. Те, що нам треба для налаштування, нам треба мати піч камери, причому бажано так, щоб на самому пульті було налаштовано, щоб була середня позиція з якимось відступом, щоб якщо крутити, вона помітно залишається по центру, тобто сорок п'ять градусів. Нам треба мати канал під бомбу, який, якщо доходить до ста процентів, то буде миттєвий вибух. І бажано мати налаштований flight mode, оскільки, скоріш за все, ми будемо використовувати angle або щось в такому дусі. Ми злітаємо, дивимося вперед, переходимо в акро, летимо вперед до нашої цілі. Я зараз перейду в angle і спробую поступово наближатися до цього окопа на невеликій висоті, на, з таким маленьким кутом. А там є вогнева позиція, яку я зараз спробую вразити. Ось бачимо, що кут е, дрона дуже маленький. Це може градусів десять, навіть менше, це декілька градусів. Ось ми так повільно летимо до цілі. Ось заходимо на оцю вогневу позицію і повертаємо камеру під сорок п'ять градусів і робимо повітряний підрив. Ось ми зробили підрив, дрон вибухнув в повітрі, і весь направлений боєприпас, він полетів вперед і успішно вразив оцю людину. В чому ідея такого боєприпасу? Взагалі такого підходу? Те, що коли ми вибухаємо нашим дроном, ми можемо трохи не долітити, можемо трохи перелетіти, воно вибухне просто десь за окопом.
А, можливо, воно взагалі зароється в землю, що дуже погано. А так, ми можемо підлітити до цілі і вибухнути дрон, коли ми точно бачимо ціль добре. Причому це може бути як і направлений боєприпас, тобто боєприпас, який фокусує уламки, так і може бути повністю не сфокусований боєприпас, який буде вражати в усі сторони. Але якщо він достатньо потужний, то це нам теж повністю підійде. Що також доволі важливо, щоб враження було на відстані до п'ятдесяти метрів, до, тобто до п'яти або до десяти, оскільки на більшій відстані враження вже не дуже сильно гарантується. Але якби в випадку з окопом підлітити на п'ять метрів до цілі ми цілком спроможні.